Глава дванадцята. Лох номер чотири. Жити треба по-людськи. Час до дат захисту дисертації потроху спливав. Надя і Віра посилено готувались до тих вирішальних моментів своєї роботи і заради якісної підготовки трохи відійшли від бізнесу і від спілкування з Дмитром. В той період головну ділову скрипку сестринського тріо грала Любочка, і це їй досить добре вдавалося. Якщо ж інколи у неї щось не виходило, то на підмогу Любі завжди приходила Анастасія, і відтак дівчата разом розкермовували ситуацію. Та одного разу Любаня опинилася в такій делікатній ситуації, що вимушена була відірвати сестер від підготовчого процесу і негайно поспілкуватися. А тепер скажіть, любі мої сестрички, хто з вас пообіцяв Дмитру вийти за нього заміж після закінчення справи Кузьми? Не я, перелякано захитала головою Віра. Точно не я, присягаюся. Я пообіцяла, призналася Надя винувато. Якщо чесно, я думала, що він забуде про цю домовленість. Ні, Димко нічого не забув, ба більше, про народження дитини він теж не забув. Ти ж пам'ятаєш, що на додаток до шлюбу пообіцяла ще й цей ідіотизм? Та пам'ятаю, хіба то можна забути таку умову? Ну і що тепер будемо робити? Поцікавилася Віра. Борг будемо віддавати, повідомила Люба. І я так розумію, повертати його буде не та, хто його створив. Я теж не можу, попередила Віра. У мене захист на носі, тож мені не до сімейних стосунків. Я можу лише надати свої документи, а далі вирішуйте самі, хто виступить в моїй ролі. Надя винувато подивилася на Любу і зробила те, чого раніше ніколи не робила, а саме підійшла до сестри і, міцно обнявши, щиро розридалася. Я винувата, сестричко! Давайте його лоханемо і потому вже точно припинимо займатися дурисвітством. Димко теж не святий. Он в певний час Віру кинув і жодного докору совісті. А ти не роби моє минуле виправданням свого теперішнього скотства, втрутилася Віра. Я Димулю вже давно простила і кохаю ще більше, ніж раніше. Він не буде черговим лохом, якого ми охмурили своєю жіночою досконалістю. Я так сказала, і так буде.
Від категоричності Віри Надя розревілася ще сильніше і загалом впала в стан туги й відчаю. «Гаразд, не реви!» – рявкнула на неї Люба. «Звалю я ще й це на свої плечі, але від сьогодні ти не будеш керувати нами, як циган сонцем. Засікла?» «Так», – схлипнула Надія. «Зарікаюсь, що припиню». З тими словами близнючки припинили розбірки і розбеглися по справам. Черговий раз, взявши на себе роль Віри, а на цей раз ще й в якості нареченої, Люба не прийняла до уваги одну дрібну, але дуже важливу обставину. На відміну від своєї сестри, вона й досі була незайманою і тим самим відрізнялася від неї. Отже, Дмитро в разі злягання елементарно міг побачити невідповідність дружини набутому три роки тому статусу жінки і запідозрити щось неладне. З цією проблемою Любонька в кінці робочого дня прийшла до Насті, яка завжди була паличкою рятівницею в безвихідних ситуаціях. Ходім в операційну, подругу. На кілька хвилин перетворишся з акушера-гінеколога на хірурга і зробиш добру справу. Дівчата зайшли в кімнату, вімкнули світло і приготувалися до нескладної маніпуляції. Будучи хірургом-професіоналом, Люба очікувала й від Анастасії операційного ставлення до справи. На її думку, хірургічний інструмент на столі поряд мав наштовхнути Настю на використання скальпеля, але сталося не так, як гадалося. Подруга поставилася до виконання задачі виключно з точки зору своєї професії. «Лягай!» – скомандувала Настя Любані. «Якісь ви, запорожець, з мітлою підперті щодо дівочості. Одна відновлювала собі цноту, а інша позбавляється неприродним шляхом». Висказавши своє «фе» стосовно поведінки сестер, Настасія одягла резинові рукавички, занурила вказівний і великий палець у вазелін, а потім різким рухом тицнула Любі у піхву. «Ай!» – скрикнула Люба. «Ти що робиш?» «Не роблю, а зробила», – поправила її Настя. «Не повіриш, я щойно целку зламала. Ніколи не думала, що доживу до такого. І ось на тобі. А хіба то не можна було якось акуратненько, скальпелем? Який ще в дідька скальпель в такій справі? По всіх правилах у тебе зараз процес мав тільки набирати оберти, і запевняю, що перший раз таке дійсно не приносить ні найменшого задоволення. До речі, зламати но ми зламали, але на всяк випадок пришліфуй роботу фалоімітатором, це аж ніяк не завадить. Привівши своє тіло у відповідність до тіла Віри, Люба зголосилася на шлюб і за документами сестри вийшла заміж за Дмитра. Кілька місяців подружнього життя для Діми стало найщасливішим періодом, або принаймні одним з таких. Ще потужніше його фонтан любові забив тоді, коли Віра отримала науковий ступінь і прийняла від Люби естафету злягання. Відтак, жриця любові знову зайняла своє місце і почала планомірно доводити свого чоловіка до сексуальних екстазів. Досягши повної статевої ситості, Дмитро почав потроху переходити до впровадження другої частини договору.
Дівки, Дімон натякнув, що потрібно наближатися до процесу народження дитини, повідомила Віра сестрам і Насті. Ти що, дурна? Обурилася Надя. Не погоджуйся ні в якому разі, не ламай своє життя. Та я навіть і не думаю про це, зауважила Віра. Я? Мама? Таке неможливо. А я думаю про це, зненацька повідомила Люба. Я дуже полюбила Дімку і відтак не маю нічого проти дітей від нього. Ти геть очуміла, не вгавала Надія. Саме зараз у нас справи устаканилися, а ти їх хочеш пустити під укіс? Ні про яку дитину не може бути й мови. Навпаки, Вірунці треба якнайшвидше розлучитися з Дмитром. Ми за нього вийшли заміж, тож домовленість дотримана. А про довічний шлюб не йшлося, так що можна звалювати. Хто це ми? Обурилася Віра. Заміж виходила Люба по моїх документах. Ти тут яким боком? Твоя участь була лише у тому, що ти наобіцяла кучугури всього і розревілася. А віддаємо борги я та Любочка. Відтак сиди і затули пельку. Тобі буде дивно, адже ти нікого ніколи, крім себе, не любила. А я розумію Любу. Я теж кохаю Діму. Не знаю, хто як, а я залітатиму від Димка, повідомила Люба. І з радістю виконую твою обіцянку. І це не обговорюється. Якщо хочете, це ультиматум. Ви маєте змиритися, або я піду від вас. Та я зі старту капітулюю, повідомила Віра. Материнство – то справа особиста. Тобі позичити Дмитра на зачаття? Дякую, Вірочко, але не треба. Я не буду забирати в тебе чоловіка. По великому рахунку, я можу обійтися і без нього, посміхнулася Люба. Кондоми корисні не лише тим, що убезпечують від незапланованої вагітності, вони дуже вдало виконують роль ємності для утримання сім'яної рідини. Відтак, у мене зараз такі запаси Діминої сперми, що вистачить на батальйон солдаток. От і віддай її у фронт розвитку Зе Се У, пораділа Надія. Хай хоч дивізія вагітніє, а нам зараз не на часі. Лише за пару років буде слушний момент. Кому це нам? Знову обурилася Віра. Я так розумію, що ти й далі збираєшся диктувати нам правила правильного життя і навіть не збираєшся вгамовувати своє его? Ну що ж, отримуй зворотку. Віра підійшла до Насті і конкретно попередила про неприпустимість зникнення або несанкціонованого використання біоматеріалу свого чоловіка. Думай, Настуня, чим для тебе може закінчитися той хабар, який тобі незабаром запропонує Надюха за зникнення сперми. Дарма погрожуєш, відреагувала Анастасія спокійно. Ти думаєш, я не помітила, що Надія з якогось дива вирішила, що вона одна більш значуща, ніж ми всі разом узяті? Все я бачу і відчуваю, а відтак навіть і не думаю робити на шкоду ні тобі, ні Любочці, ні собі. Якщо Люба хоче, вона стане мамою. Принаймні, я для цього зроблю все, що залежить від мене. І ще зауважу дещо. Якщо й тобі захочеться того, того ж самого, то прозрівай пошвидше. Двом мамам слідкувати за двома малюками простіше, ніж кожній за своїм окремо. Тим паче, що доведеться ще й бізнес тягнути за відсутності Наді. Чого це за моєї відсутності? Здивувалася Надія. Я не збираюсь нікуди відлучатися.
Як це чого? Ти ще й питаєш? Ти ведеш себе не як партнерка, а як диктаторка. Те, що ти нікуди не збираєшся, не означає, що ти залишишся. Віра і Люба викуплять твою частку і гуляй, Вася, на всі чотири боки. Угледівши в словах Насті не порожню погрозу, а реальний план дій, Надя зрозуміла, що стоїть на порозі катастрофи, якій потрібно будь-що запобігти. Я тут ось що подумала, почала вона стиха. Якщо гуртом підіймати дітей легше, ніж поодинці, то є сенс збільшувати гурт. Чим більше колектив, тим краще йде справа. Я буду третьою в цій дітонароджувальній спільноті. Ніхто не проти? А ти потім дитину не кинеш? Поцікавилася Люба. Ні, і це напевно. Виконаємо обіцянку Дмитру в потрійному розмірі, посміхнулася Надя. Це щоб йому мало не здалося. Сказано, зроблено. Після кількох місяців підготовчого процесу дівчата отримали бажане і почали виношувати дітей. Дізнавшись, що скоро стане татом, Дмитро опинився на сьомому небі від щастя. В те літо йому загалом, як то кажуть, поперло. Окрім радісної новини від Віри про майбутнє батьківство, він отримав ще одну від начальства. Згідно розпорядження керівництва, Дмитро отримав підвищення на посаді і чергове службове звання. Нова посада, вище звання, скоре батьківство, дружина доктор наук, тут би жити і насолоджуватися життям, але ж ні, не все так просто, без ложки дьогтю теж не обійшлося. На початку осені Димка чіткала неприємна новина. Чи то від вагітності, чи то з якоїсь причуди, його Віра подала на розлучення і категорично відмовилася забирати заяву. Бідолаха навіть не знав, що й думати. Аналіз власної поведінки ні до чого не призвів. Дмитро так і не побачив в своїй поведінці нічого такого, що могло б спровокувати дружину. Причиною ж такого рішення Віри стала Надія, яка переконала сестер встановити справедливість і нікому не бути офіційною дружиною Діми. Як він не благав Віру, що не робив, аби та не творила дурницю, нічого не допомогло. Дружина пообіцяла громадський шлюб, доступ до дитини, неземне кохання, але рішення про розлучення так і не змінила. Все, що Дмитру вдалося, це максимально відтягнути рішення суду, і то лише використовуючи судову практику, а не переконавши кохану. З горем пополам Дімі вдалося дотягти процес розлучення до пологів. Відтак наступив той момент, коли Віра сама мусила перенести засідання на невизначений термін. На початку квітня Дмитро і Віра стали батьками. На світ з'явився бравенький хлопчик, якого подружжя назвало Ромчиком. Дмитро потайки сподівався, що дитина знову об'єднає їх з коханою, і все повернеться до нормального стану речей. Та, на жаль, такого не сталося, ба більше, після пологів дружина навідріз відмовилася повертатися у квартиру до батьків чоловіка і переселилася до подруги.
Може, у неї прокинулася нетрадиційна сексуальна орієнтація? Припустив батько. Та я, відверто кажучи, чекаю чого завгодно від Веруньки, поскаржився Дмитро. Напевно, дам я їй згоду на розлучення, і нехай буде, що буде. Вирішуй сам, сине, але все ж таки зверну увагу на стосунки Віри і Насті. Може, вони дійсно пара. Відтак хоч будеш знати причину розпаду сім'ї. Вислухавши батька, Дмитро пообіцяв не ігнорувати його пораду і за декілька днів благополучно забув обіцянку. Пройшло довгих п'ять місяців, перш ніж він пригадав пораду тата. На дворі стояв красень серпень, який залюбки одаровував всіх бажаючих літнім сонцем з прохолодним вітерцем. Дмитро вийшов з управління і пішки потоптав додому, аби приготуватися до поїздки у відрядження. Годинник показував десяту ранку. Коли він наблизився до червоного корпусу КНУ і, перейшовши дорогу, опинився у парку Шевченка, відтак його шлях лежав через тінисту алею, а потім симпатичний дитячий майданчик, де зазвичай матусі вигулювали своїх дітей. Людей було небагато. Зрозумівши, що недовго доведеться чекати, Діма зупинився біля кафе, аби купити собі коли і надалі просуватися додому не лише в супроводі гарної погоди, а й під приємний смак прохолодного напою. Він саме відкривав пляшку, коли вдалині побачив до болю знайому йому статуру дружини, яка сиділа на лавці і злегка погойдувала колиску. «Ану зроблю я Вірунчику сюрприз», – подумав Дмитро, наблизився до коханої непомітно, зі спини і сам нарвався на вкрай дивну картину. Віра захоплено читала якусь статтю на біологічну тему і не звертала на навколишній світ жодної уваги. Чого завгодно Дмитро міг очікувати від коханої, лише не потягу до біології. Але не те його здивувало більш за все. Його ошелешив зовнішній вигляд Ромчика. На його гарненькій голівці красувалася симпатична дівчача косиночка. На комбінезончику виднівся напис англійською «Найкраща дівчинка», та й лице було якесь трохи інше. «Що за маразм?» – подумав Дмитро. «Вона виховує Ромку як дівчинку? У неї що, зовсім дах поїхав?» Виходить, що батько був правий, і Віра дійсно схиблена на нетрадиційних стосунках. В той момент його відвідало нестерпне бажання захистити сина від ненормальної мами і зчинити скандал максимальної сили. Та зусиллями волі Дмитру вдалося вгамувати емоції. Так тихо, як він наблизився, точно так же димко і відступив від дружини, вирішивши ґрунтовно розібратися в ситуації після відрядження. Будь-яка служба забороняє своїм співробітникам використовувати службову посаду для вирішення особистих проблем. Служба безпеки в цьому правилі не є виключенням. Проте заборонити дружні стосунки не може ніхто і ніщо. За роки роботи Дмитру вдалося нажити в управлінні багато друзів, які в приватному порядку без проблем погодилися допомогти йому розібратися в ситуації.
Ну що, є якісь новини по моїй дружині? Поцікавився Димко у напарника. Та є, звісно ж, і непогані. А якби ти ще й повідомив всі особливості своєї колишньої, то, можливо, результати роботи загалом були б відмінними. А що тобі ще було потрібно? Не зрозумів Дмитро. Фото, опис зовнішності, звички, місце прогулянок і навіть опис коляски я тобі надав. Невже то мало? Та не в тому справа. Треба ж було сказати, що їх троє. А то пацани сходилися докупи, сперечалися, хто і де, кого бачив, а потім доводили один одному, що бачить перед собою придурка, а не сам не сповна розуму. Кого троє? Як це кого? Твоя Віра Миколаївна і дві її сестри. Це й є ті, кого троє. Які ще сестри? Маячіння якесь. Здогадавшись, що Дмитро й сам був необізнаний, напарник погукав інших оперативників, аби й ті пореготали з кумедної ситуації. До речі, ми й до сих пір не можемо дізнатися, хто з них Віра, додав він, коли нарешті стих регіт. Але з цим розбирайся вже сам. Твоя дружина не дурна, не хвора, без збочень, як і її сестри. Ти просив це прояснити, ти це й отримав. Чутки про кумедну ситуацію в житті Дмитра не оминули й вухи керівництва. Щойно він зайшов в кабінет керівника підрозділу, так зразу ж попав під спалах реготу й шпильок на свою адресу. Гаразд, їдь у Запоріжжя і проясни ситуацію остаточно, погодився полковник і знову засміявся. Раптом там у неї є кільканадцять сестер-близнючок. Ото буде сюрприз так сюрприз. Тижня, виділеного керівництвом, на владнання особистих справ цілком вистачило. День зайняв переїзд у Запоріжжя, ще день знадобився на відвідування РАГСу, аби отримати довідку про реєстрацію Віри, Надії та Любові Запорожець і на зустріч з їхнім колишнім класним керівником. Ввечері третього дня Дмитро повернувся у Київ.